Більше десятка громадських організацій, які діють у Житомирі, заявили про те, що вони готові об»єднатися в інтересах роботи з молоддю.
Молодь у нас хороша, молодь у нас розумна. Просто цій молоді сьогодні потрібно, напевно, трошечки допомогти.
Допомогти утвердитися в житті, допомогти захистити свої інтереси. Про це йдеться у спільному документі про об'єднання.
Дійсно, майбутнє за молоддю. Тому я хотів би сьогодні вам побажати, щоб все те, що ви задумали ось тут, щоб воно все було здійснено.
Бізнес також готовий подати руку допомоги тим, хто хоче творити добрі справи.
Тому найважливіше це, щоб громадська організація «Мір», яка сьогодні утворюється, дійсно не зайнялась, скажімо так, самолюбуванням і формалізмом. Якщо будуть реальні справи, то тоді е, і бізнес, і федерації спортивні, які є в місті, підтримують цю організацію.
Уже дванадцять громадських організацій виявили бажання співпрацювати у спільному союзі з тими, хто бачить перспективу.
Вони вже лідери, але вони хочуть, щоб ми разом йшли до нашої спільної мети, щоб ми разом творили добро, творили благодійність, творили майбутнє.